Добрий день, мене звати Аніта Генцель, як я вам обіцяла, це школа малювання, як я вам обіцяла, ми будемо з вами малювати яблучка. Яблучка – це у мене фотографія, корзинка із яблуками, листочками. Я вас привчаю, як малювати саме з натури. Дивіться, ви берете або з інтернету знаходите фотографію, або фотографуєте. Наприклад, у вас є корзинка чи мисочка, каструлька, наприклад, звичайна. Яблучок наложили туди і починаєте малювати. Але коли з натури малюєте, ви боїтеся, вам страшно. Це і людину з натури малювати. З натури – це коли перед вами сидить і знаходиться живий об'єкт, і вам складно, ви боїтеся це зробити. Тому краще зробити фотографію, і вас не буде це смущати. Ну, а ми розберемо яблучка. Яблучка теж на принципі цього. У нас, дивіться, у нас корзинка, да, із ручкою, і тут вона плетена. Знизу три яблука, два разом, один окремий, відкидаю тінь. А ці перекриваються хто як, хвостики в різні сторони. Один в ліву сторону дивиться, цей в праву сторону, ці доверху більш, цей взагалі закритий, і листячко кругом них скрізь ми додамо вже в кінці. Корзинка вона плетена, тому має такі смужки. Але, як бачите, да, видно, що це корзинка з яблуками, але вона не промальована, вона дуже швидко малюється. Коли я об'ясняю, то це хвилин за 15-20. Але коли ви починаєте малювати і наб'єте руку собі, наловчитеся швидко малювати, це буде дуже швидко. І потім, це я показую швидко, да, як на хом'ячку, на мишки в полі. І на яблучках у нас швидко йде тінь, замальовування, але вже видно, що це малюнок. І коли, дивіться, коли ось такий альбом відкриваєте, то дуже приємно дивитися, коли дуже багато різних малюнків. Потім ви можете цей малюнок допрацювати, можете фарбами його, можете витерти потім цю штриховку і акуратно заштрихувати, або кольоровим олівцям, або взагалі це буде як такий ескізний малюнок, наприклад, ви зберігаєте у себе, а потім захотіли намалювати такий, яблучка вже пройшли, вже листячко зав'яло, вже ближче до весни, немає вже такого натюрморту зробити. То ви берете потім просто акуратненько, вже берете олівець ось так рівненько і кожне яблучко промальовуєте. Це вам потрібно йти паралельно курс олівцем і також квіти, дерева промальовувати. Взагалі слідкуйте за кожним уроком, тому що кожен завдання я даю вам щось нові, якісь далі знання, щоб ви розвивалися. Давайте почнемо. Як ви думаєте, з чого нам почати?
У нас є корзина, ручка від корзини, знизу яблука і всередині яблука. Можна почати із середніх яблук, ті, які у нас тут знаходяться. Вони перекривають. Оце яблуко ніхто не перекриває. Давайте ми з нього і почнемо. Тримаємо легенько олівець, да, щоб він так на пальчиках. Тобто не отак, як ручку, а легенько. Раз, пальчик сюди ставимо і малюємо. Для цього вам або отак, мені також зручно. Я отак беру, ось у мене, да, як гітара наче, і пальчик сюди. А по центру малюємо просто приблизно форму яблучка, трішки продовгувати. І зразу я помічаю, де у нього буде хвостик. Можу і хвостик зразу помітити. Уже яблуко є, да? <laughs> Уже малюнок пішов. Далі, зверху яблучко від нього трішки розходиться доверху, а донизу воно сходиться як конусом. Тут доверху так буде дуга, тут дуга донизу, тут дуга доверху. Також це спостерігайте. Це яблучко, воно тут ховається.